Блекаути в Європі, в Україні, по всьому світу. Ще рік тому в Бельгії проводились тренування стосовно ймовірного настання блекауту терміном на півроку. Рік тому на сайті військових Австрії також було розміщено оголошення стосовно того, як діяти під час блекауту. Таким чином, всі ці події, які розгортаються на театрі бойових дій на території України, нашими союзниками були вже прораховані і передбачувані. Весь світ готувався, весь світ закупляв генератори, деяку частину з них Іспанія вже передала в Україну. На що очікувати найближчим часом? Найближчим часом будуть дуже стрімкі події стосовно Києва та Одеси. До цього наші союзники теж підготувалися. Вони стягнули значну кількість свого військового контингенту в країни Балтії, а також війська Сполучених Штатів Америки заїхали на територію Румунії, декілька тисяч. Як бачимо, ядерний шантаж Путіна не вдався, і якщо все ж таки він дійде до такого рішення застосувати ядерну зброю, то цим він підпише собі лист на самогубство. Але не лише своє самогубство він оформить, а також потягне за собою велику кількість своїх так званих співгромадян. І вони мусять це розуміти та не допустити. Наші союзники зафіксували переміщення цивільною авіацією військової техніки та військового контингенту так званої Російської Федерації. Що це означає? Це означає, що всі об'єкти цивільної авіації тепер можуть стати легітимною військовою ціллю у разі розгортання військових дій з залученням наших партнерів. Турецькі авіалінії вже частково оминають частину території Російської Федерації для того, щоб уникнути таких ризиків. Як ми бачимо, посол Російської Федерації у Сполучених Штатах Америки заявив, що їм було висунуто умову, при якій будуть якісь вести діалог з представниками делегації Російської Федерації. Перша умова – це виведення своїх військ з території України на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І друга умова – це готовність до виплат репарацій Україні.
В цивілізованому світі на сьогодні існує дві групи експертів, політиків, які розглядають різні варіанти подій протидії цій терористичній державі, тому це терористичному утворенню Російської Федерації. Перша група – це яка виступає за визнання, і вже це прийнято, режиму Російської Федерації терористичним, і наполягає на тому, що якщо цей режим усунути від управління цією начебто державою, то можна буде вести якийсь діалог з Російською Федерацією. Друга група – це та, яка стверджує, що який би режим не був на території так званої Російської Федерації, через, через деякий час ця територія, це населення стає загрозою для цивілізованого світу. І таким чином вони наполягають на розділі цієї території, цієї начебто держави на декілька державних утворень. Ця друга група вже набирає достатньо обертів, набирає достатньо ваги для того, щоб просувати саме цю концепцію. Про це свідчить і так звана стаття, інтерв'ю, аналіз Мовладі Удугова, колишнього політичного і військового діяча Чеченської Республіки, в якій він розповідає, яким чином відбудеться розділ території так званої держави Російської Федерації. В цьому будуть брати участь не лише країни Європейської, Європейського Союзу, Америки і Англії, а також будуть брати країни Ближнього Сходу та Китай. Як би Росія не вважала Китай своїми союзниками, Китай буде брати участь у розділі цієї території, будуть брати кавказькі країни, а також країни арабського світу. Тож не чувайтеся, росіяни, опам'ятайтеся, поки не пізно.